Тут фіни кажуть, що Сполучені Штати нібито дали Європі взагалі 3 тижні на погодження умов капітуляції України, бо якщо цього не станеться, то американці виведуть свої війська з Європейського Союзу. Про таке навіть пишуть взагалі фіни. Розумієте, це депутат, фінський депутат Європейського парламенту Міка Атола. 068 044 044 1. Просять, давайте запросимо американців в якості спостерігачів. Нехай разом з українцями беруть участь у наших виборах. Тоді, можливо, обстрілів під час проведення виборів і не буде. Ну, американці скажуть, що потрібно припинити вогонь, аби не було обстрілів, а тоді вже проводити виборів. Це їхня така риторика. Але дійсно, можливо, логічно було б розставити по всіх виборчих дільницях американських дипломатів. Тоді б Росія подумала тричі, стріляти чи не стріляти. Це була б така, можливо, гарантією забезпечення мирного процесу, що не буде поновлення бойових дій.